Усім привіт! Сьогодні будемо продовжувати грати в танчики. І тут в мене так громко воно все. Треба зробити дуже тихо. Так, я не заходив в гру. Боже, скільки це? Раз, два, три дні. Сьогодні третій день, виходить. Чи більше? Ні, навіть більше. Сьогодні четвертий день. Ой, боже. В общем, не було часу, плюс виключали світло. І сьогодні у нас 28 число. А на календарю ми що? А на календарю воно вважається як відчиненим. І вони просто пропали ці дні. А ні, дивіться, 25 ми не відчинили. 25, 26. Це капець. Тобто 2 дня ось у мене не відчинених. Та, це така фігня, я їх що не зможу відчинити. Пісець. Я понял. Короче. Ой. Дякую вам за той прему. Не хочу. Мені не цікаво вже. Чому я не можу відчинити ці дати? Таке. Мені вже і грати не хочеться в ці танчики. Просто нема настрою. Пропало все настрій, весь настрій пропав. Цим.
Не хочу навіть грати. Не хочу. Зовсім. Дали мені календар відкрити. Капець. 2 дні. Ну, завтра мені знову на роботу, і знову я, виходить, день 29 я пропускаю. І чи буде там світло, чи не буде світла. Чи зможу я зайти, чи буде в мене інтернет працювати. Таке. Хай гуляють самі. Ой, не знаю, настроєння пропало і не хочеться нічого. Ладно, я навіть грати не хочу. Вибачайте, але нема настрою. Тож буде таке сьогодні коротеньке відео. Нема часу. Нема часу грати навіть. А й зараз як календар цей не відкрився, то й немає настрою. Ну, що ж, така реальність.